Генштаб підтвердив удар по одному з ключових об'єктів воєнно-промислового комплексу Росії – заводу «Алабуга» в Татарстані. Саме там виготовляють шахеди. Атака була не лише точною, а й технічно витонченою. Наші бійці використали унікальну тактику. Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. 15 червня у місті Єлабуга в Російській Республіці Татарстан пролунали гучні вибухи. Місцеві жителі публікували кадри диму та пожежі на об'єкті Алабуга, де виготовляють дрони «Камікадзе». Як виявилося, українська армія використала для атаки незвичайне поєднання – легкомоторний літак А-22 у парі з планером. Аналітики стверджують, що це класична схема буксирування. Літак піднімає планер на висоту, де той відстикується і прямує на ціль. Планер не має двигуна, тому його складніше виявити радарами. Він летить майже безшумно. Таким чином можна вразити відразу два об'єкти на великій відстані від лінії фронту і відносно великим еквівалентом вибухівки. У цій операції було використано авіабомби. Безпілотник А-22 «Летюча лисиця» ніс на собі бомби типу ФАБ і прямував з північного заходу. Це підтверджують кадри з території заводу інженерного обладнання. На підльоті до заводу «Алабуга» дрон скинув бомбу. Ймовірною ціллю був навчальний корпус, але вибух стався на парковці. Уламки впали на контрольно-пропускний пункт автомобільного заводу. Почалася пожежа. Глава Татарстану Рустам Мінніханов підтвердив удар. За його словами, загинув один робітник, ще 13 осіб дістали поранення. Український генеральний штаб теж підтвердив факт атаки та її результат. Цитата. «Уражено одне з місць виробництва ударних безпілотних літальних апаратів. Об'єкт використовується для виготовлення, тестування і запуску дронів по території України. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі». Командування зазначило, що це частина масштабної стратегії – знищити інфраструктуру виробництва дронів, які Росія використовує для атак по цивільній інфраструктурі України. А вже в ніч на 16 червня дрони атакували ще один російський регіон – місто Орел. Місцеві мешканці чули понад 10 вибухів. Свідки бачили спалахи в районі нафтобази, а також сліди роботи системи протиповітряної оборони. Офіційно російська влада не повідомила про пошкодження чи жертви. Одночасно по всій Росії лунали сигнали повітряної тривоги. Вона охопила Білгородську, Воронезьку, Липецьку, Саратовську, Тамбовську та Волгоградську області. Такі атаки стали можливими завдяки знищенню систем протиповітряної оборони Росії, особливо в окупованому Криму. Українська армія виводить з ладу «Панцир», «Бук» і «Імбир». Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук пояснив, навіщо це потрібно. Цитата. «Це важливий етап демілітаризації. Ми звільняємо повітряний простір для інших засобів ураження, і для ворога небо стає небезпечним. Чим менше у Росії систем протиповітряної оборони, тим вища ймовірність нових ударів і глибших. По заводах, по авіабазах, по нафтових сховищах. Такі вибухи, як у Єлабузі, доводять, Україна здатна діяти на сотні кілометрів углиб Росії, тобто не лише оборонятися, а й знищувати джерело загрози – зброю, яка вбиває українців. Друзі, як вважаєте, коли Росія усвідомить, що її тил уже в небезпеці? Пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Пропоную почати із новин ночі, що минула, тому що були атаки безпілотників по військових об'єктах на окупованих Росією територіях України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко показує ось яку картину. В період із 1:30 ночі до 3:40, за його даними, тривала атака по окупованих територіях, зокрема по військових об'єктах. Що тут виділяє Андрющенко? Мелітополь. І пише, що зафіксовано влучання на південний захід від міста. Окрім того, фіксувався масовий проліт БПЛА у бік Бердянська та в напрям Криму. Бердянськ. Фіксувалась масова робота ППО та попередньо є результат на землі в районі за містом. Уточнюємо, пише Андрющенко. Далі, тимчасово окупований Крим, Симферополь та район. Попередньо уражено польовий табір росіян. Також фіксувалася активна робота ППО між Сімферополем та Севастополем. Наслідки потребують уточнення, але вони точно мають бути, пише Андрющенко. Ну, варто додати, що в російських пабліках так само повідомлялося про те, що вибухи цієї ночі чули у Сімферополі, Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському районі, Алушті, Феодосії, Саках, Новофедорівці, Качі та інших. Про що свідчать ось такі повідомлення, Євгене?
Пані Олено, ну, враховуючи те, що це сталося сьогоднішньої ночі, я думаю, що в якісь там дрібниці виконання цієї операції ми точно влазити не будемо з безпекових міркувань, але скажу вам позитивні сигнали, які ми можемо точно відфіксувати для себе. По-перше, дуже прекрасно, що це вже, знаєте, така серія
Традиція, так.
і комбінація операцій, що це не точковий випад, як колись була там проведена операція, для прикладу вам, з Кримським мостом, коли там підірвалася фура і потім, умовно, там затища. А це вже пішла серія операцій, починаючи з операції «Павутина», потім Кримський міст, потім на окупованих наших територіях їхні військові бази. І я хочу тут не новини сказати, а підкреслити, що сьогодні Україна веде війну, ну, в принципі, Росія в ній, війну нового типу. І це війна не тільки за територію, це війна, звісно, за майбутнє України як сильної самостійної держави. І тут дуже важливо, що на кожному фронті від неба до економіки ми показуємо, що Україна не просто тримається, а й переходить у деякі стратегічні наступи. І нехай на сьогоднішній день там є військова наука, яка каже, що про те, що щоб наступати нам на полі бою, у нас має бути там перевага, у нас такої переваги немає, але такими саме чинниками, такими операціями ми показуємо, що ми можемо вести стратегічний наступ не тільки на полі бою. І дивіться, Росія на сьогоднішній день змушена бігати із своїми тушками там тисячі кілометрів, вона ховається в Криму, який вже став зоною нашого вогневого контролю. На сьогоднішній день, попри всі негативні новини, попри всю негативну повістку, Україна збільшує виробництво власної зброї, вибудовує тил союзницький.
І при цьому зберігає силу держави на полі бою і в переговорах. Тому я тут все веду до того, що вся ця комбінація призводить до того, що перемога, яка дається складно, вона буде не подарунком, а результатом якраз от нашої сили, цих наших дій, цих комбінованих таких комбінаційних операцій. І саме в ці дні, саме якраз через ці операції, можна сказати точно, що позиція України сильніша і перед переговорним столом, не перед цією імітацією, яка зараз в Стамбулі, ну, діється, коїться, як це сказати, а саме перед серйозним переговорним столом, коли Росія вимушена буде визнавати, де весь світ вимушений визнавати, в світі немає жодної держави, чия би розвідка не оцінила, скажімо так, і не дізналася про цю операцію «Павутина» проведено. Тому всі ці операції, в тому числі і сьогоднішні дрони наші, які долетіли до військових об'єктів на території окуповані, це сигнали, це прекрасний показник того, що Україна може воювати не тільки на полі бою і доволі успішно воювати.